Руслане, важка перемога, можна сказати, заслужена. Які ваші емоції від гри, як прокоментуєте?
Дуже позитивні емоції, тому що була дуже, мені здається, цікава, напружена гра на нерві. Дуже гарна команда суперник, ми готувалися на неї і намагалися виконати всі завдання, які перед грою поставив тренер, і ми напрацьовували. Тому я дуже задоволений, що ми винесли три очки в дуже напруженому та цікавому матчі.
За відсутності деяких команд, які перебралися в першу лігу України, «Скидка» вважається чи не головним фаворитом на турнір, а ви б кого б виділили?
Ви знаєте, дуже гарний чемпіонат, я б нікого не виділяв, тому що в будь-якому випадку всі вже вміють захищатися, вже вміють грати в атакуючий футбол. І тут дуже багато залежить від того, як команда налаштовується на гру. Може виграти цей чемпіонат будь-яка команда, але ми сподіваємося, що це буде наша команда.
Дякую.